Всім привіт! З вами IVAN MINECRAFT, та сьогодні ми поговоримо про оптимізацію Майнкрафта та як його оптимізувати. Сьогодні ми розглянемо такі моди, як Sodium, Mod Menu, Lysium, Resodium Options, Sodium Extra, C2M, Entity Culling, Fabric API та Lamp Dynamic Lights. Заходимо та дивимося на сайті ModRight ці моди. От які вам потрібні моди для оптимізації Майнкрафта. Более детальний гайд я буду вилажувати на свій канал також. Це для тих, хто зовсім нічого не знає про оптимізацію. Sodium – це основний мод на оптимізацію. Для його роботи потрібен Fabric API. Fabric та Fabric API – це ядро для встановлення модів на Fabric. Iris Shaders – це для шейдерів. Це буде в наступному відеоролику. Entity Culling – це примір. Коли ви дивитесь, у вас перед екраном стоїть два крипера. Ви повертаєтесь в іншу сторону, там, де їх не видно, і комп'ютер їх не рендере. Mod menu – це там, де показуються всі списки модів. Lysium – це який перерабатує искусственный интеллект мобів. Sodium Extra – розширення для Sodium. Resodium Options – улучшення інтерфейса для Sodium. Lamp Dynamic Lights, коли ви держите факел або інший світящийся предмет в руці, то він світиться у вас в руці. C2M Chunk Management Engine Fabric – це для кращої оптимізації прогрузки чанків. Better Grass – це для оптимізації трави. Logical Zoom – це для оптимізованого зума. Ладно, всім тоді пока, підписуйтесь на канал. На цьому каналі будуть виходити багато гайдів, та всім пока!